Температура двигуна дев'яносто градусів, патрубок холодний, радіатор холодний, нижній патрубок холодний. Тестую рукою. Холодний. Перевіряю, чи з короба пічки йде гаряче повітря. Повітря гарячого немає. Тим часом на комп'ютері сто три градуси. Глушимо двигун. Звернувся клієнт на Opel Omega B з проблемою не роботи вентиляторів охолодження двигуна. По історії попередньо клієнт був на іншому С Т О, де йому сказали, що потрібно замінити два температурних датчика, а після чого приговорили блок керування двигуном. Саме з цією проблемою він і звернувся, сказав, що потрібно поміняти блок керування двигуном, або якщо це дуже дорого, то зробити просту систему включення вентилятора, як у Жигуля класики. Не мені судити, де хлопці зробили помилку, але я поступив наступним чином. Я запустив комп'ютером кондиціонер і у відповідь почув, як комп'ютер керує вентиляторами. А в даному автомобілі і так проста система. Ці всі релюшки, вони керують трьома швидкостями вентилятора та кондиціонером. А на радіаторі встановлено два температурних датчика, один з яких керує двома швидкостями вентилятора, а другий керує третьою швидкістю вентилятора та забороняє роботу кондиціонера. Для перевірки роблю перемичку на першому датчику температури, і одна пара вентилятора не працює. При перемиканні других контактів вентилятор запускається. І таким самим чином, вишукуючи потрібну мені пару, я можу запустити третю швидкість вентилятора. Що говорить про те, що самі вентилятори працюють, якщо датчики температури будуть працювати. А оскільки датчики температури вже нові, мені туди лізти не потрібно. Мій висновок: або немає циркуляції, або немає циркуляції. Ну і щоб ви не сумнівались, один із двох моїх варіантів був правильним. Нещодавно замінена помпа, і на ній обірвалась крильчатка. Відповідно, саме через це і не було циркуляції. А якщо вам було цікаво спостерігати за цим відео, підтримайте мене підпискою. Це дасть мені більше мотивації для створення нових та більш цікавих відео для вас.